Художник, який презентує час. Так говорять мистецтвознавці про автора, полотна якого ви споглядаєте у цю мить. І хоча він практично не описаний у мистецтві, цей час може відчути кожен. Володимир Черепаня. Він відійшов у вічність в свої 31, 10 з яких – плідна творчість і наполеглива праця. Сьогодні ж талановитий художник повернувся до нас у різнобарв'ї полотен, аби ще раз освічитись у своїй незрадливій любові мистецтву.
Володимир Черепаня надзвичайно колоритний, яскравий художник, і життя його було відповідно таким же. Це був надзвичайно гарний молодий чоловік, який, на жаль, прожив тільки 31 рік і за 10 років активної творчості зумів віднайти свій індивідуальний стиль. Не кожному художнику вдається це протягом кількох десятків, а оцей от вибух кольору, вібрація кольору, емоція, яку ми можемо бачити в його роботах, він надзвичайно швидко віднайшов. За цим стояла наполеглива праця, постійні пошуки і вдосконалення того внутрішнього бажання втілити ті образи, які він бачив навколо. Він не є там реалістом, да, що було властиво для тих його вчителів. А він зумів перейти ту традицію, на якій базувалася його творчість, і дійти і до абстракції, пережити цю експресію і показати це в своїх роботах. При тому всьому, що парадоксально, він все життя хотів бути медиком. І буквально з 8 класу він починає шлях, за один рік проходить курси підготовки і буквально відразу стає студентом Ужгородського училища декоративно-прикладного мистецтва.
У мистецькому просторі галереї «Ілько» представлені різні за жанром полотна, які охоплюють період із 1985 до 1996 року.
Художник у найкласичнішому розумінні. Твори Володимира Черепані створювались кількома кольорами, які митець ефектно розчиняв один в одному, досягаючи бриніння нюансів та витончених відтінків. Так про безсмертні твори закарпатського художника пишуть мистецтвознавці. Погляньте на ці роботи, і ви переконаєтесь в цьому самі.
Його творчість представляє якраз один із таких найцікавіших періодів, як художники долали, в принципі, ці шори соцреалізму. В молоді з цим не було проблем, і тому той вибух, це покоління і Іштвана Молнара, Володимира Черепані, яких, на жаль, яскраво вибухнули і дуже швидко пішли. Тому це представлення сьогодні, за 20 років після смерті, воно і викликає таку цікавість, тому що про ці часи ми надзвичайно мало знаємо. Вони залишилися в пам'яті, але побачити те, чим дихав, як мислив художник вільний, такий яскравий, як Володимир Черепаня, оце найбільше надбання, яке принесе сьогоднішня експозиція.
Спільну виставку з Володимиром Черепанею ще на початку 90-х років мав закарпатський художник Владислав Габда.
Мы дружили очень крепко. Я не могу вспомнить, в каком году. В 93-м или раньше даже чуть-чуть мы сделали с Вовой выставку в музее Бокшая. Дегтярев тогда покойный стал директором, ну, чуть раньше. И тогда это было очень необычно, потому что в такие молодые годы попасть уже в музей Бокшая было сложно. И я помню, что это была такая... Ну, очень много людей было. Это было очень интересно, мы очень переживали. Мы были очень молодыми, красивыми, революционерами, не соглашающимися ни с чем. И я так думаю, что вот эта дружба с Володей у меня, она так во мне и оставила эти какие-то такие черты несоглашательства.
Характеризує колегу по пензлю як інтелігентну і скромну людину та працьовитого майстра.
Володя был очень малословным человеком. Я был такой, наоборот, весь из себя. И, наверное, на контрасте этого мы как-то и подружились. Вот я сейчас так иду по выставке и смотрю некоторые картины, которые мы на пленэрах были вместе. Володя тогда их писал.
Володя ворвался так в мир ужгородского искусства, я бы даже сказал, не ужгородского, а уже так украинского, совершенно неожиданно. Потому что вот именно своей скромностью, там, где мы там где-то кулаками, локтями толкались, Володя шел очень тихо. У меня вот такое было впечатление, вот сейчас у меня создается такое, как будто он чувствовал, что у него не так много времени. Он больше всех из нас работал и быстрее всех доходил до таких простых истин, например, что простое списывание природы не приводит ни к чему. Или это будет какое-то повторение чего-то. И он один из первых начал вырабатывать какой-то такой стиль. Потом обратил внимание на технику. Я помню его опыты с рельефами на холсте, которые сейчас уже кажутся такими, допустим, я там 3 сантиметра на холст наношу, а для нас был успех 2 или 3 миллиметра. Мне очень нравилось, что вот он никогда не был доволен собой. Это такая черта, которая такой настоящий художник. А вот мой отец до смерти не был доволен своими работами. Было там 2-3 минуты счастья, когда он с природой приезжал, а потом он говорил: нет, надо идти работать дальше. И Володю это толкало. К сожалению, вот эта неожиданная болезнь, которая буквально его на взлете так, как будто подстрелила. Потому что он как раз начал обретать такую какую-то, я бы сказал, такую плодотворную известность. То есть он уже начал зарабатывать творчеством. В те годы для нас это была просто фантастика продать картину. Это было, ну, необыкновенно. В Ужгороде всегда было очень много художников и всегда высокого качества. Так что пробиться было очень тяжело. Володя как-то, несмотря на свои молодые годы, у нас там было несколько таких друзей, товарищей, Тарас Усик, Боря Кузьма, Сергей Биба, с которыми мы вместе так ходили по молодежным пленэрам. И как-то так Володя, несмотря на свои молодые годы, опережал всегда ситуацию. И опережал как-то очень интеллигентно, не выпячиваясь, не крича, а таким каким-то тихой выдержкой и принципиальностью.
Нинішня експозиція, нинішня виставка, вона є і очікуваною, і водночас, ну, особисто для мене, такою трошки несподіваною. І я до сьогоднішнього дня гадала, вважала, що я добре знаю Володю. Але сьогодні, коли я подивилася, оглянула виставку, оглянула твори, які тут представлені, я його якось, ви знаєте, я би навіть сказала, відкрила для себе заново.
Я відкрила його для себе як абсолютно зрілого, сформованого, самодостатнього художника. Тому що, знаєте, в згадках моїх Володя, це було багато років тому, коли були його перші виставки, він для мене був таким молодим митцем, котрий був тільки починаючим, він якось так стрімко вбіг в наше мистецтво, відразу показав себе як такий дуже неординарний художник із свіжим поглядом. А сьогодні я побачила зрілого митця. І тому мені якось, ви знаєте, таке дивне відчуття, що це молода людина, якій було всього 30 років, і такий серйозний, такий вдумливий, такий художник з дуже глибоким і філософічним поглядом на життя, поглядом на всі явища оточуючої дійсності. І так мене сьогодні це трошки здивувало і дуже-дуже заінтригувало. Я побачила два автопортрети художника, які є на вході, два автопортрети Володі. Я тільки так його можу називати, тому що для мене він залишився Володією. Я думаю, як і для багатьох його колег і друзів. І ви знаєте, це роботи такого серйозного художника, який дивиться на себе зі сторони, він аналізує себе. Ви знаєте, молоді якесь воно непритаманне, мені здається. І в мене склалося таке враження, що Володя, він якось передчував, прогнозував, передбачав свою долю. Це надзвичайно талановитий художник. Бог обдарував його великими талантами живописця, композитора. Знову відкриття для мене – це його графічні твори. Таких людей називають ціловані Богом. Але, на жаль, ці поцілунки не застерегли його, не врятували його від тої невмолимої смерті.
У роботах Володимира Черепані колір найповніше характеризує творчість художника. Саме він став головним виразником його індивідуальності.
Йому в творчості, мабуть, було неважко. Чому? Тому що якщо наші художники-шестидесятники, якісь, які вже відчули якусь певну свободу творення, все-таки були скуті тими канонами, тим тягарем, тими кайданами соціалістичного реалізму. Володя цього не відчув. Тобто він творив не озираючись, він творив не оглядаючись, він творив те, що відчував, що бачив, що хотів передати. І ще для мене дуже важливо, що є в його творчості, що він залишає завжди незаповнений простір. Його картини завжди сповнені якихось натяків, алегорій, якихось закодованих символів. Але він завжди залишає простір для глядача, щоб глядач щось домислив, щось дофантазував і щось зрозумів по-своєму.
Автор ставить питання, автор задає тему, автор починає гру, а вже роль глядача розуміти, відчувати і домислювати те, що як він розуміє ці явища, що для нього є рідним, що для нього є близьким. І це надзвичайно важливо в творчості художника, тому що якщо художник все розкладе по полицям, оце тут річка, це берег, це струмок, це ялинка, це просто нецікаво. Сучасного глядача це вже не задовільняє. А Володя вже тоді, в кінці 80-х, коли тільки-тільки художники відчули справжню свободу, зумів, зрозумів це і так подав на суд глядача, власне, на суд нашої громадськості. Я сьогодні побачила у Володі такі полярні погляди на життя, полярні погляди на оточуючу дійсність, і він знаходить дуже адекватні засоби художньої виразності, дуже адекватні художні формули і в кольорі, і в пластиці, які відповідають його задуму. Якщо ви тут бачили, є яскраві дуже твори, якісь такі життєствердні, які наповнені світлом, якимось сяйвом. А є твори надзвичайно сумні. Але в них немає якогось, не відчувається якогось безвиході якогось. Завжди в кінці художник ставить три крапки. Життя продовжується. Тобто він не ставить крапку завершення, а життя продовжується. І далі будуть нові теми, і далі з'являться у нас нові художники, які будуть вирішувати кожний по-своєму свої творчі ідеї. Ну, і що би мені ще хотілося сказати, що, звичайно, подія сьогодні і дуже приємна, і сумна з того, що художник так рано пішов із нашого життя, але його твори продовжують жити серед нас, а поки живуть твори, живе й сам митець. Так що ми раді з того, що ми можемо бачити ці роботи і діставати від них справжнє естетичне задоволення.
Людина, яка завжди прислухалась до порад і зауважень рідних. Саме таким пам'ятає художника рідна сестра Володимира. Із 15 років хлопець мріяв стати художником, а вже в студентські роки він мав свій особливий напрям в живописі.
Брат був надзвичайно талановитою людиною. 15 років він замислився над тим, що він буде таки художником, вступив до училища, його успішно закінчив і почав працювати. Скажімо, ще з студентських років він такий мав свій якийсь напрям особливий в живопису. І ми всі пишалися тими роботами, що він малював. Він завжди хотів, щоб радилися, як, чи подобається нам, чи не подобається. Він був такою людиною прямою, відвертою, і якщо якісь навіть були зауваження, то він то все вислуховував і Писав, творив. Він був людиною такою спокійною, надійливою, надійною дуже, чутливою, не знаю. Але мав свої погляди, звичайно, на мистецтво. Він ціле життя щось шукав, розумієте? Він завжди був в пошуку. Що тут все видно в його картинах, його і стиль, і колір, то все переплітається, зв'язано з його характером і з якимись датами в його житті.
Дружба. Це слово мало важливе значення для Володимира Черепані, пригадує Атіла Герка. Вони навчались в одній школі і були кращими друзями. Товариш дотепер пам'ятає щирість та справжність людини з великої літери.
Володя был очень близкий мой друг, и я очень рад, что эта выставка состоялась. Думаю, что она могла состояться и раньше немножко, потому что, зная Володю и оценивая не только его художественный талант как художника, а зная его как человека, я могу сказать, что таких людей очень мало, очень мало в этой жизни. Это был просто человек прекрасной души. Это был мой друг, одним словом. И вот мы видели только что документальные кадры, где он в зале занимается спортом. Так я могу сказать, что я имел счастье с ним заниматься тоже и спортом. То есть нас роднила не только любовь и тяга к картинам, к искусству, а и к спорту. Человек просто, я немножко взволнован, потому что это мой один из лучших друзей, он мне был очень близок по духу, понимаете, это редко бывает, и я очень рад, что эта выставка состоялась, честно говоря, и хотел бы поблагодарить всех тех, кто причастен к созданию и к тому, что эта выставка состоялась. И была однажды <clears throat> выставка, и мы пришли на эту выставку с моей женой. Да, и эта картина понравилась тогда всем. И моя жена сказала мне, что эта картина ей очень нравится. Я сказал: тогда хорошо, эту картину я для тебя куплю. <laughs> Да, вот и так эту картину оказалась у меня. Но смысл, в принципе, не в этом. Володя был настолько доброй души человек, что Даже был такой случай, что как-то мы ж дружили, я приходил к нему домой, мы были у него дома, и у меня как-то было плохое настроение, был чем-то расстроен, он просто снял картинку, небольшую, небольшую картинку, но при этом эта художественная ценность ее не меньше, да, если образ меньше сам как картина. И он просто мне ее подарил. Это как пример того, насколько это был человек открытой души и добрый.
Ми маємо честь і маємо таке щастя і якби людську долю відзначити творчість художника Володимира Черепані, художник, який ужгородець з Ужгорода, який, на жаль, прожив коротке життя, але творчість його є дуже цікавою і продовжує існувати в нашому місті. Мені здається, що оці два аспекти: творчість людини звідси і місто, яке це має, це дуже важливо. Тож я хотів би подякувати Володі, я хотів би подякувати місту Ужгороду, яке може жити в громадському суспільстві, жити в соціумі. І ці роботи, які знаходилися в приватних руках, в приватних колекціях, які належать вже окремим родинам, це місто зібрало разом і зробило таку виставку.
100 полотен художника Володимира Черепані. Це вже п'ята виставка робіт майстра пензля. Їх зібрали із приватних колекцій справжні друзі і люди, котрим не байдужа творчість автора і пам'ять про нього. Мистецька ж галерея «Ілько», долучившись до організації прекрасної виставки, вже вкотре у своєму мистецькому просторі сіє добре і вічне.